Всім привіт, друзі! З вами я, Андрій, ви на каналі Andrey Games. І ласкаво просимо на нове проходження на моєму каналі. В сьогоднішньому, друзі, відео у нас ігрушка Five Nights with Froggy Help Awaiting. Це неофіційна ігра від G K P Production. Е, Це фанатська ігра по п'ять ночей с фроггі. І просто фанатська ігра, що я ще можу сказати про неї. Тут у нас настройки. Так, почати ігру. Так, сюжет, е, катсцени, кінцівки і грати. Грати. Так, перша ніч. Понеділок. Ну, давайте починати. Так, однажды в Празі. Точніше, в природно... В пригороді Праги. В пригороді Праги. Так, що це? А, переписки. Так, добрий день. Е, Здравствуйте, Еміль. Мене звати Антон. Ви заказали анти... антипаранормальний фургон по телефону. Я в- разом з своїми, своєю колегою вже направляюсь до вас. Добрий день. Скільки займе дорога? Приблизно десять годин. Вам знакома яка-либо з цих игрушок? Нет. Змінено. Видите? Нет, змінено. Добре, ми вже будемо. Ми будемо до вечора. Спішу сообщити, що наш фургон поламався, і ми. І ми винуждені лишитися в отелі на, на ніч. Будемо завтра днем, якщо ус- у- удасться вибратися починити фургон. Минуточку. У мене ніс зачесався. Ці игрушки мене, мене не уб'ють? Мы считаем, что нет. Мы е- ежемесячно имеем дело с куда боль- более страшными делами, чем игрушки. Понятно, буду чекати. Сьогодні. Игрушки пробралися до мене додому. Одна, одна игрушка даже розбила окно. Добрий день, ужасно це слухати. Ми постараємося приїхати як можна скоріше. Добрий вечір. Пиш, е, пишу вам знову, щоб оповести вас. Е, поломка оказалася серйозніше, чим ми думали. Приїдемо завтра раном. Ви шуткуєте? Е, Ми зробили все можливе, щоб приїхати як можна скоріше, но сьогодні вже не вийде, мені жаль. Ага, не сумніваюсь. Напишу вам перед ночью на случай, якщо все стане ще хуже. Договорились. Здравствуйте, як ми й договарювались, я пишу вам перед ночью. Сохраняйте спокійство. Фургон все ще зломаний. Кажеться, на його починку піде около неділі. Ми сожаліємо про це. Неділю? Ви издеваетесь? Вона там взорвалась, е, що ли? Послухайте, я знаю, що у вашій компанії, м'яко говоря, така собі репутація. Но, будь ласка, хоча б ви зробіть вид, що питаєтеся мені допомогти. Нам искренне жаль. Візьміть фонарик, попробуйте осліпляти игрушок. Бажаємо вам удачі і ще раз приносимо пробачення. Чекайте.
<clears throat> Я, походу, мало того, що захрип, та як ще й <clears throat> в мене насморк. Так, понеділок, перша ніч. Коли на вас напала Ісі. Хто така Ісі? Удобно е, всього бігати. Що? Чо? Ви можете повора... Чо? Чо? А як мені? О, <gasps> блін. Чо? А як мені грати? Так, фонарик. А що це? Що це, що такое? Переходка в комнату? В смысле? Так. А, а як мені передвигатись? Як мені йти туди-сюди? Подож- Почекайте, настройки. Продовжити. Бляха, тут тільки продовжити. А куди мені йти? Я не знав. Фрогі. На карті з- е, помічені комнати, в яких може сидіти Фрогі. Фрогі, надо помігати фонариком. А де Фрогі? Бляха, я себе обосрав. Нажимайте. Ага, поняв. А що мені робити? Чекайте, я збавлю звук на всякий пожарний. Ага, поняв. Кліпай! А, а як мені? Що это? Это реально получилось? Або я вже... Або я вже на люга... лягушачих небесах. Капець. А, фонарик. Фрогі, вот он. Капець. Що? А як мені грати? А як мені грати? Я не розумію, пацани, мені страшно. Кіті? Що, Кіті? А куди мені йти? Мені сюди? А. Вот! Ст- Тихо, тихо. Вот она, Кіті. Тихо. Вот она. Вот она. Да, я прям мастер. Здохнути тільки скоро. Навірно, на ма... Навірно, на мастер. Так, тихо. Кроко? Що? А що мені робити? Кроко зарычал. Раз он рычит так, это связано со звуком. Я вроде бы живий, значит, получилось. А що мені стукати на нього чи що? Надо помигать фонарь. А, все, заткнувся. Мінус три. Капець. Капець. Я не ожидав такого геймплея. Чо? А чо? Я пройшов? шість годин. На протяжении чотирьох годин я в буквальному смислі нічого не робив. Навірно, поїду спати.
Тихо! А що мені робити? Не пойду. А що мені робити? Я нажимав на кнопку. Раном игрушки явно действують по-другому. А де Фрогі? Утром игрушки действують якось. Чекай. Игрушки діють якось по-другому. Попробуй захищатися від Фрогі тим, цим же способом помігати фонариком. Ага, на Фрогі, як я поняв, треба мігати фонариком. А чо? Ф... Кроко? Та ні, Кроко лежить собі. Кеті, по суті, не має представляти угрозу. Світло же, навірно, вона гораздо хуже видить. А за кого ми граємо вообще? Я не розумію. Або ні. Фрогі. Да, вона пішла. Може, поскорее насчет нее утром. А що мені робити, я не поняв. Не думаю, що получиться заткнути Кроко. Тепер, коли світло. Ну, Кроко мовчить. Мені остається тільки стучати фонариком. О! Заткнись. А що мені робити мені? Бляха, мені страшно, пацани. А, я пройшов! В ожидании помощи. Ос- Досягнення отримано. Наступив розцвіт. Капець, пацани, ну це... Ну це, бляха, маленько вже інтересніше. Наступив розцвіт. З комната... Офігіти! Це комната філософа? С... Чо? Це... Це була комната філософа? Ніхера собі, так, добре. Мені треба чувствительность. Мені треба чувствительность. Управление. Чувствительность. Расположение кнопок. Ну, в расположение кнопок мені не треба. Ну капець, пацани! Мені подобається геймплей. Давайте, знаєте що, давайте ще пройдемо другу ніч і думаю, на сьогодні доста. Сюжет. Грати.
Вівторок. Кстати, давайте почитаємо. Антипаранормальний фургон, який мав бути вот, вот-вот приїхати, поламався. Вам предстоїть нелегка неділька, игрушки оказалися убивцями. Цією ночі вони питалися вас убити, но вам удалося до, догадати... Е, що? Догадатися до способів захисту. Що ж буде далі? Ніч не пройдено. Вівторок, друга ніч. Кроко укусить вас за ногу, якщо ви не взглянете під кровать. Так. У мене чувствительність як у льва, так що все нормально. Сьогодні вони прислали сообщення, надіюсь, з ними все в порядку. Хоча б зараз ліпше, ліпше буду робити для того, щоб був в порядку і я. Ну все, пацани, починається. Час. Тепер ніч буде длитися вісім годин або ж вісім реальних минут. Капець. Ну, це геймплей, конечно. Так, я можу сюди ся пересувати, но я не знаю. Чекай, як мені вернутись? Ага, понял. Ага, тут Фрогі, ясно. А як мені? В смысле? А, я понял, понял. Так, тихо! Тихо! Кроко! Все, зашибись. Заткнувся. Наверх. Фрогі! Фрогі лежить, добре. Кіті, Кіті. Та з- назад як назад? Спальня? Тихо, назад, назад. Фрогі. Зашибись. Фрогі там ст- стоїть. Так, тихо сюди. Кіті, Кіті, де ти? Вісім реальних минут, пацани. Так, наверх, наверх. Ну слухайте, пацани, це геймплей реально прикольний. Давайте ще раз. Так, тихо. Фрогі. Фрогі! А вот і лягух. Знову. Пішов в жопу. Е, веселая будет неделька. Так, вниз, вниз, вниз. Хорош. В якій, е, виясніть, в якій комнаті сидить Фрогі. Так, Фрогі сидить в нашій комнаті. Капець, пацани, або я таки не поняв сюжет. Типа, який сюжет? Так, Кіті, Кіті. Кіті Кет. Та де твою наліво. Назад, назад. Назад, назад, там Фрогі. Ага, Фрогі лежить, окей. Капець, пацани, мені любиться такий геймплей. Так, де Кіті, де Кіті? Де хо- хоч хто? Тихо. Ти, ти посвіти!
Хорош. Ну слухайте, на... Зайдіть в комнату Кіті. Що це? Чо? Хто це? Капець. Хто це був? Іди ось. Вона ушла. Тихо. Фрогі. У мене болить голова. В таких случаях мені допомагає одно приложение на планшеті. Нажаття на пла... Тихо! Що утіть? Фрогі! Хорош. Так, добре. Та бляха. Кроко. Пішов вон, утіть, ти паскуда. Хорош. Визнати. Я понял, я понял. Так, добре. Так, тихо, Кіті, Кіті. А, в смысле? С смысле? А де Кіті? А де вона? А де Кіті? Стоп, я понял. В спальня. Да... В смысле? Да... А де Кіті? Вот она. Хорош. Пішла вон утіть. Бляха, Кроко. Хорош. Так, Фрогі, Фро... Фрогі. Так, вроде бы уже Фрогі мав бути активний. Нет. Все нормально. А що це було за... За вовк чи що тут? Ну, игрушка така. Капець. Зайдіть в комнату Фрогі, ясно, ясно, ясно. Я тебе понял, я тебе понял, чел. Я, ти, я тикаю зі швидкістю світа. Вияснити, в якій комнаті Фрогі. Бляха, там Кіті! В якій комнаті вона? В якій вона комнаті? Вот вона. Бляха, Кроко! Що це? Що це? Планшет! Що? Та капець у мене... Капець! Та бляха! Що? Я не розумію. Осознати, в якій комнаті Фрогі. Да я ні хрена не вижу. Де Фрогі? Зайдіть в комнату Кіті.
Пожарной сигнализации и электрощита? Да, мне, конечно, наверное, пора в душ.
<gasps> Світи!
Так, пять часов. Один час остался.
Хорош.
Вот это мне нравится.
Я ни хрена не вижу, пацани.
Вот это мне нравится. Ну давай быстрее. Игровое время идет как? Одна минута, один час, да?
В якій комнаті, по-вашому, Кіті має бути?
Возможно, даже за один час идет дольше, наверное, немножко.
Де Кіті?
Потому что, мне кажется, вот когда я проходила казалось, что один час это три минуты.
<gasps> Кроко!
Это было капец. Но зато мы ее прошли.
Не забувайте періодично стучати фонариком по лбу.
Шесть часов. И теперь мы выбираем.
Що за фігня, пацани? Мені...
Что, тогда будет все на два?
Не забувайте. Мне, мне что это было?
Надо идти к двери и уходить.
Так. Фрогі.
Ладно, сейчас проверим. Сейчас все проверим. Так, блин, успокойся.
Капець, не в цій ком. Ясно? Клікай, клікай.
Задолбал он уже клевать, ну. Да ничего, наконец-то я нашел себе сквера забыть.
Чо? Ох, коли я вижу фантом Фрогі, треба слухати другий шум з картинкою дождя.
Поскорее, поскорее уходи.
Тихо.
Блин, мне, мне, мне нужно уходить. Блин, я надеюсь, можно где-то меня поранить?
Та...
Блин, я нажал поскорее уходить.
Не забувайте періодично сту... стуча...
Да, вот это
А чо ти? А чо він не...
Как же он противно вот не могу слушать.
Капець. Я не розумію.
Такого, такого голоса.
Почти вісім годин утра. А де... Бляха! Смерть. Досягнення отримав. Ви були убиті Фрогі. Бляха, я міг другу ніч пройти. На Фрогі необхідно мигати фонариком. Він може бути в основній комнаті як зліва, так і справа. В пустій комнаті і в правій спальні. Ви дожили до сім тридцять п'ять. Капець, або Фрогі! То есть Фрогі, Кроко! Там же Кроко просто шумів.
Показывает
Він не то, він не заткнувся.
Альберт
Капець. Ну, що я можу сказати?
То есть, если
Ну, геймплей дуже інтересний. Або я так і не поняв, чому Кроко так і не заткнувся.
считать, что он
Чому Кроко так і не заткнувся? Я не... Ви виділи, я на нього бив.
наверное, во всей
Я його бив. Я на нього мігав фонариком. А він все одно не мовчав. Він все одно був в дії.
А ту і нараз Фрогі. Тобто даже подсидуме так, що типа я прийшов в комнату, де Фрогі, но мене напудив Кроко. Що за говно туди було, я би не знав. Я не знав, блях. Ну, коротше, пройшли ми з вами першу ніч, але не пройшли ми другу ніч. Надіюсь, в наступній серії ми пройдемо, а сьогодні, я думав, на сьогодні доста. Якщо вам... Йой, блях. Коли напився. <clears throat> Якщо вам сподобалося це відео і ви хочете ще, то обов'язково покладіть лайк, підписуйтеся на канал. Ну і звісно ж таки, лишайте, лишайте свій душегреючий коментарій і відправляйте це відео своїм друзям. Ви були на каналі Andrey Games. Всім пока-пока!